Ну, якщо йому не вистачає вже слів, там, взаєморозуміння, то це вже, напевно, саме останнє, що залишається у чоловіка, і він цим самим проявляє свою слабкість. Я не знаю, <clears throat> я не Кіркоров, прокоментувати це не можу. Я знаю точно, що я завжди себе тримаю в руках, я краще стерплю, знаєте, і в мене терпіння, напевно, на вищому рівні. Мене спорт цьому навчив. Тримати свої емоції при собі. Краще я вийду туди на сходи і там покричу сам до себе або в зеркало, але не буду це висказувати людині, тим більше посторонній, тим більше е, ну от вам, журналістам, люди, які роблять свою справу.